Говоримо сьогодні з генерал-майором Сергієм Кривоносом. Пане Сергію, вітаю.
Вітаю всіх, слава Україні!
Героям слава! Пане Сергію, дивіться, Нью-Йорк Таймс вийшла з такими заголовками: наступні 24-48 годин будуть переломними. Збройні сили Росії намагаються створити вигідні для себе позиції на полі бою перед зустріччю Трампа та Путіна 15 серпня. Ну, схожі меседжі бачимо від Білд та західних ЗМІ. Що ми зараз спостерігаємо? Це якраз намагання максимально тиснути, сконцентруючи всі сили перед цією зустріччю і показати, що потужна російська армія вже майже заходить в Київ. Чи ми зараз спостерігаємо інформаційно-психологічну спецоперацію? І чи дійсно є така подібна загроза, що зараз росіяни кинуть всі сили на фронті перед зустріччю Трампа і Путіна, щоб хоч щось показати?
Українське прислів'я каже завжди так: дай Боже нашому теляті вовка з'їсти. Так от, що стосується бажання російської армії вийти до Києва, так само, як і до інших міст України. Мабуть, найголовніше треба зрозуміти, що це звичайна інформаційно-психологічна операція з метою підняття сприйняття світовим суспільством Путіна з його агресивною і злочинною армією, не більше ніж. І не треба читати написи на парканах, а тим більше, коли ми розуміємо, хто стоїть за цими газетами, хто є спонсором цих статей, замовником. Тому те, що вони хочуть підняти градус на власну користь, це одне. Тим же самим чином ми можемо в цей час абсолютно спокійно додатково спалити ще 3-4 нафтопереробних заводи, нанести удари по ще деяким стратегічним військовим промисловим об'єктам і так само підняти наш градус. Тому не реагуйте на це, не панікуйте і не впадайте в відчай.
Підтримую на 100%. Я дуже часто кажу звертати увагу на думку західних ЗМІ. Але зараз мені все це нагадує таку потужну іпсоху, яку розганяють експерти, яких або навмисно вводять в оману, або залучають до процесів.
Я, з вашого дозволу, пане Бориславе, я приведу приклад, що стосується американських засобів масової інформації, які більшістю української спільноти сприймаються як супердемократичні, суперправильні.
Якщо так.
Колись в 16-му році один з журналістів, не буду називати видання, який потужно працював у нас на фронті, і ми, Сили спеціальної операції, допомагали йому безпосередньо в пересуванні і сприйнятті тої інформації, яка є по передньому фронту, він написав декілька таких потужних статтів, такий цикл був. І перед тим показав нам чернетки і спитав, як добре чи не добре. І я кажу, так от треба тут додати отаку-то тематику, там от треба прописати правду про війну, це що так от воно буде краще. Він каже, я не можу це написати, бо тоді головний редактор мене звільнить в той же самий день. І я був здивований, кажу, почекайте, то ви що, хочете сказати, що у вас відсутня свобода преси в Сполучених Штатах? І свобода преси закінчиться до того моменту, як безпосередньо ти зайшов в редакцію. Коли ти вже працюєш в редакції, ти пишеш те, що тобі каже твій редактор. А за кожним редактором чітко стоїть спонсор програми, власник, чи той, хто безпосередньо вкладає гроші в будь-яке видавництво. Тому давайте реально дивитися на речі і все ж таки подивимося, а хто стоїть за видавництвом, які печатають такі речі, які піднімають градус на користь Російської Федерації. Не більше ніж. З урахуванням, що росіяни чітко розуміються на інформаційній війні, і вони вміють це реально добре робити і розганяти такі речі, які потім всі вірять. Ну, наприклад, найпростіший приклад – це віра в те, що війна в 2014 році почалася для захисту російськомовного населення Донбасу. Так от давайте згадаємо, що вже в 22-му році, в 23-му російськомовне чоловіче населення Донбасу вже почало удобряти землю на своїй же Донецькій і Луганській областях, і росіяни абсолютно не рахувалися з ними. Нагадаю, що основна причина війни, яка почалася в 2014 році, це не російськомовне населення. Путіну начхати як на російськомовне населення на території України, так само і на власне населення на території Ерефії. Найбільша проблема була в тому, що на 14 рік, на весну 14 року, фірма Shell мусила уже, не мусила, а вже починала промислову розробку газу. І російські розвідники, російські експерти чітко спрогнозували, що якщо Shell разом з Україною запускає цю потужну тему, то через 10 років Російська Федерація буде повністю видавлена, вичавлена Україною з газового ринку. А з урахуванням того, що газ і нафта є основою існування, безпечного існування з точки зору Росії, Російської Федерації самої, бо це саме ці дві корисні копалини наповнюють їхній бюджет і дозволяють собі певні речі, вони просто в інформаційному полі закинули оцю, блін, скажімо так, локшину, в яку свято вірить величезна кількість, в тому числі і окупованої території, і певна частка української території. Війна – це завжди про економіку, а не про ідеологію. Ідеологія – це є вже підложкою будь-якої війни.
Я дуже часто кажу, що світ не є чорний чи білий, багато інших кольорів. Більше того, інформацію треба перевіряти. Західні ЗМІ теж можуть помилятися, а інколи це роблять навмисно. Для мене такою історією стало, коли New York Times випустили, якщо ви пам'ятаєте, статтю про те, що Україна постачає Північній Кореї двигуни для ракет. Це був неймовірний скандал. Декілька тижнів це тривало. І коли довели, що це брехня, довели, видання навіть не вибачилося. І це теж показник для мене. Хоча вони пишуть і правдиві статті, і такі, тому кожен раз треба все перевіряти. Але повертаємось до наших питань і до питань того, що відбувається зараз на фронті. В ОСУ Дніпро прокоментували ситуацію на Покровському та Добропільському напрямках. Речник ОСУ Дніпро Віктор Трегубов повідомив, що Збройні сили Російської Федерації застосовують тактику просочення малими групами на Покровському та Добропільському напрямках. Це створює ілюзію просування на мапах, хоча фактично контролю на територію вони не мають. Цей коментар полярно відрізняється від того, що відбувається, але всі визнають одну ту ж саму проблему. В окопах нема піхоти, тому росіяни просуваються. І більше того, зараз з'явилася заява пана Жоріна, заступника командира третьої штурмової, і він каже так: існує реальна загроза встановлення контролю Росії над усією Донецькою області. Ситуація на Покровському напрямку не контрольована. Про що йде мова, що справді відбувається на цьому напрямку, де тут, ну, скажімо, зерно істини, і якщо там дійсно така кількість дрібних груп, по-перше, чому їх не зупиняють на початку окопів, а по-друге, чому вони ще не знищені, то що ми зараз спостерігаємо?
Гарне питання, воно достатньо велике, але давайте розкладемо все по таким невеличким шматочкам. Дивіться, росіяни, розуміючи наші слабкі місця, достатньо ефективно використовують тактику просочування невеличкими групами. Як правило, це працюють парами, як правило, вони активно використовують безпосередньо захисні пончо, які охолоджують до рівня землі, потім пересуваються по певним ділянкам місцевості під чітким контролем командира або офіцера управління, який за допомогою дронів коректує їхнє просування. І це йде постійно, і Ці люди переміщаються при необхідності в новий район. Вони йдуть, як правило, дуже, знаєте, практично без нічого, в мінімальної зброї, мінімальної кількості радіостанція і, можливо, вода, бо це вода зараз на Донбасі найбільша проблема. Просувається, просачується, знаєте, як вода, яка шукає будь-яку шпаринку в діжці. Так от, таким чином можна порівняти дії російських підрозділів. З точки зору, що нам треба робити, ну, достатньо просто відповідь, уже сам же ж Максим Жорін дав відповідь, що питання полягає в правильно організованому контролі за територією. І це стосується не тільки лінії бойового зіткнення, а й безпосередньо в тилу. І для цього нам потрібно тоді створити певні додаткові резервні групи, які б достатньо швидко могли реагувати на пересування таких речей і додатково посилити спроможності нашої розвідки, в тому числі і повітряної, аби відслідковувати такі просування. Сказати, що ми не контролюємо, оце найбільша, мабуть, проблема. Бо коли ми кажемо, що не контролюємо, в кожній бригаді кожен командир бригади організовує рівень, називаємо так, контрдиверсійного режиму за власним розсудом. І в певних бригадах це комбриги роблять дуже правильно і якісно. Ну, наприклад, там візьмемо ту ж саму 54-ту бригаду. Вона і воює класно, і безпосередньо не дозволяє, щоб в неї в тилу хтось швендяв. Інші бригади на інших ділянках працюють, ну, скажімо так, не так ефективно. Тому головна проблема полягає не у узагальненні, а визначенні безпосередньо проблем, які існують. І в першу чергу ті проблеми, які існують в тилу бригад, треба розуміти, хто в цьому винен. Командир бригади, який не захотів організувати, чи командир бригади, який хотів, але в нього недостатньо сили засобів, чи командир бригади взагалі на чому не розуміється, а наскільки тісно організована взаємодія між підрозділами Національної гвардії, і один з функціоналів безпосередньо яких не тільки воювати по передньому краю, а забезпечувати надійну і спокійну роботу військового тилу вздовж лінії бойового зіткнення. Наскільки правильно організована взаємодія з підрозділами розвідки і наскільки правильно організована взаємодія безпосередньо з Службою безпеки України. Це комплекс заходів і це окремий план, який треба опрацювати і працювати за цими речами. Все, про що ми говоримо, в попередніх війнах також існувало. І в попередніх війнах також були проблеми і в просочування певних груп, в тому числі в багатьох випадках використанням форми одягу тієї армії, в тилу якої працювали, і в тому числі безпосередньо, ну, давайте найпростіша ситуація.
41 рік – це потужне сприйняття, що всюди висаджуються німецькі десанти в тилу Червоної армії. Так само, як і грудень 44-го, це активна дія німецьких диверсантів полка Бранденбург та інших підрозділів під час Арденської операції. Такі приклади були завжди. Але достатньо швидко, якщо командири реагували на це правильно, порядок наводився. Тому, знаєте, найголовніше зараз не панікувати, не вдаватися. Декілька ДРГ – це не значить, що ми володіємо територією. Ну, якщо в свій час підрозділи Сил спеціальних операцій взимку 23-го року заходили вглиб російської території, що стосується Білгородської та інших областей, до 60-80 кілометрів, ми ж не виходили, не махали прапором і не кричали, що ми вже окупували російську територію. Так само і тут. Це не росіяни кажуть, це ми самі себе накручуємо, що все пропало. Нічого не пропало. Треба просто спитати з тих, хто відповідає за ці питання, чому так це погано організовано. В чому причина? А не причина в тому, що росіяни такі круті. В певних моментах крутизна російської армії полягає від незадоволеної організації процесу української армії.
От, до речі, про це ми зараз поговоримо, але спочатку хочу звернутися до наших глядачів. Друзі, ви дивитесь цей ефір. Ми щиро дякуємо, що ваша увага прикута до нашої дискусії, але не забувайте, будь ласка, і допомагати каналу. Каналу потрібна ваша підтримка. Тому поставте вподобайку, це є підтримка від вас, це допомагає каналу співпрацювати з алгоритмом Ютубу і допомагає більшій кількості людей побачити і дізнатися інформацію. Побачити відео і дізнатися інформацію. Тому поставте вподобайку зараз, якщо ви це вже зробили, щиро вам дякую. Підпишіться. Тоді будете знати, скільки, де, що і як відбувається. Окреме питання те, що будете завжди першими в курсі всіх подій і новин. Підписуйтесь. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, і напишіть, до речі, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть про це в коментарях. Місто, селище, країну, континент. Ми завжди аналізуємо географію наших глядачів. Ну і поширте відео, це теж важливо, тому що інформація – це є зброя, інформаційна зброя. Як бачите, росіяни вкидають свою інформацію, ми вкидаємо свою, і ми протидіємо. Якщо не протидіяти ІПСО, тоді вони досягають успіху. Росіяни в цьому напрямку непогані, але ми можемо протистояти їм в інформаційній площині. Тому поширюйте інформацію і допомагайте протидіяти російській агресії в інформаційній площині. Дякую, що ви не пасивні, дякую, що ви активні, і дякую, що ви допомагаєте каналу. Підписка, вподобайка, коментар, поширення. Дякую. Пане Сергію, військові самі постійно пишуть про тотальний хаос в управлінні під Покровськом.
Ними фіксується слабка комунікація між підрозділами, неефективне застосування військ, брехня на всіх рівнях та відсутність адекватних рішень. До речі, Жорін теж саме про це пише, не тільки Жорін, Ширшин пише. Про це пишуть всі військові, які знаходяться зараз безпосередньо в процесі бойових дій. А окрема історія, я говорив з двома комбригами, вони кажуть, ну мало вимагати, треба ще дати ресурс утримувати вогневу смугу, треба, щоб було ким і чим. І окреме питання – це про те, що зараз вже ми бачимо, як стабілізується ситуація під Покровськом. А що, не можна було заздалегідь прорахувати ситуацію? Що не так з оперативним плануванням? І в чому проблема? Чому не залучаються, наприклад, ті ж самі генерали, які могли покращити ситуацію? Я, до речі, чув і ваше прізвище від військових, які казали, от Кривонос міг би налагодити спецоперації. А Наєв, коли був, то на йому, на тому окремій ділянці фронту, яка йому підпорядковувалась, не тільки порядок був вибудований, а й почали відбивати ті території, які захоплені були росіянами. Так чому той ж самий генералітет, полковники, взагалі офіцери, які можуть виправити ситуацію, не залучаються зараз до фронту?
Гарне питання. В певних моментах це питання суто політичне, бо з точки зору влади певні прізвища є для них токсичними. І я не розумію, навіщо сприймати під час війни та й під час миру військових, що є якимись там, мають якусь політичну належність. Ну, військовий завжди належить тільки одному. Його життя належить українському народу, і незалежності від прізвищ Верховного Головнокомандувача, він є в складі Збройних сил і виконує свої функціональні обов'язки на тій посаді, в якій він знаходиться. Чомусь певні люди, в тому числі і з військової точки зору, почали формувати розуміння, в чиїй ти команді. І це, мабуть, найбільша проблема. Не за професійними якостями, а за тим, під чим керівництвом тим служив. Ну, якщо людина прослужила певний час на різних посадах під різними керівниками, йому як себе визнавати, чий він? Він син українського народу, він офіцер української армії і він захисник власної батьківщини. Не більше, ніж. Оце найбільша проблема, яка існує. Що стосується професійності, ну, в певних моментах не запрошують певних людей, це стосується не тільки мене, а багатьох, аби на рівні певних, ті, хто реально зараз на посадах, ці люди не виглядали значно вище по своїм спроможностям. От і все.
Ну, почекайте, гаразд, але ж нам потрібна ефективність на фронті. Більше того, давайте.
Це вам потрібна ефективність на фронті. Це ви людина, яка абсолютно нормально розмишляє, яка абсолютно правильно все мислить і розкладає все схематично правильно, логічно. А при діях влади, розумієте, військово-політичне керівництво достатньо часто діяти алогічно і нелогічно абсолютно. Чому? Тому що вони, ну, найпростіший вам приклад, про яку логіку, про який професіоналізм можна говорити, коли Верховна Рада і досі не оголосила стан війни. Це перше, що президент, Кабінет міністрів, інші міністерства, які керують Кабінет міністрів, і досі не опрацювали закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. З точки зору нормального здорового глузду, це ж треба було зробити вже давно, але це не зроблено. То ми маємо який висновок? Ми маємо висновок того, що люди не знають, не хочуть чи не вміють виконувати те, що прописано їх функціоналі. На жаль, український народ в певних моментах досі не зрозумів, що люди, які впливають на певні процеси на вищому щабелі влади, просто маніпулюють суспільством і не хочуть займатися тим, чим зобов'язані, а займаються тим, чим їм хочеться. І це найбільша проблема української держави наразі, що не виконують прописані функціональні обов'язки, а займаються тим, чим їм вигідно.
Дивіться, ну, вигідно, не вигідно, якщо прорив на фронті, з Сирського ж будуть у всі дири, як відомо. Ну, давайте так, серйозно казати.
Послухайте, пане Бориславе, от чому от слово гарне «прорив на фронті»? Ну, в сучасному розумінні це називається інфільтрація або просочення.
Так.
Так, от слово «прорив» давайте не будемо використовувати, тому що в той прорив не введені крупні сили ворога, і ворог не вийшов на оперативний резерв.
Гаразд, гаразд. Розширення
Це просочування певної кількості, назовемо так їх, ДРГ, хоча в своїй сутності вони могли і не бути ДРГ, хоча по почерку чітко розуміло, що це працює ДРГ, і це достатньо правильно організована операція по інфільтрації на нашу територію, не більше ніж.
Так.
Але і ворог не спроможний наростити ці зусилля, дійти можна, я ж підкреслю. Той же саме 8-й полк спецпризначення заходив до глибину 60-80, інколи на 100 кілометрів глибину Російської Федерації. І що? Підрозділи ГУРа, які заходили для знищення літаків на території Російської Федерації, це ж не значить, що ми контролювали всю територію Російської Федерації.
Так.
Тому давайте все ж таки чітко називати певні речі. Прориву поки що немає. Є намагання просочування, прощупування слабких місць.
От якщо взяти на інших ділянках, такі ситуації також є. Десь ворог намагається, і почерк, і стиль той же самий. В стиках між підрозділами знаходяться слабкі місця, а з урахуванням того, що ворог достатньо чітко прослуховує, вираховує, ага, коли там ротація може бути, чи давно була ротація, яким чином реагують командири на ситуацію на певній ділянці. І коли вони розуміють, що ситуація там слабо контрольована і на допомогу їх там не прийде, вони починають там намагатися вичавити, прогризти, втиснутися, по-різному можна називати. Ми ж не називаємо це суперпрорив. Так, на певних ділянках викидають там збільшену кількість піхоти, і вона починає нарощувати зусилля. Але за рахунок наших контратак ми локалізуємо такі напрямки. Але тут ще в чому проблема полягає. Проблема полягає в тому, що якби командири батальйонів, які знаходяться по лінії бойового зіткнення, своєчасно отримали в потрібній кількості від держави, від військово-політичного керівництва країни, отримали в потрібній кількості навчених, мотивованих людей, якби укомплектованість їхніх підрозділів по передньому краю була значно вища, ніж наразі, якби командири батальйону отримали в потрібній кількості міни до своїх мінометів, дрони в потрібній кількості з засобами скиду, з вибухівкою для цих дронів, якби вони мали іншу кількість боєприпасів, то ситуація була б значно краще. А коли у вас вже приклад такий не дуже популярний, але між тим, коли ковдра коротка, ви або будете в ноги мерзнути, або в голову. Так от у нас ковдра не просто коротка, вона у нас навіть тулуб не зігріває, у нас і голова мерзне, і ноги мерзнуть. І проблема полягає в тому, що ситуація на фронті – це чітке віддзеркалення і причинно-наслідкової дії, результат причинно-наслідкових бездіяльності, це навіть не дії, це бездіяльність військово-політичне керівництво країни по забезпеченню потреб армії. Армія – це як живий організм, який завжди потребує потрібної кількості людей, боєприпасів, зброї, пального. І це все мусить все забезпечуватися і організовуватися. І підготовка людей в тилу, у українському тилу мусить бути налагоджена відповідним чином, проведення певних мобілізаційних процесів, що стосуються призову особового складу. Ось чим мусить займатися влада під цей час. А давайте от згадаємо, у нас на днях пан президент проводив ставку. От я як дивлюсь склад ставки, я починаю
На Сумщині? Це на Сумщині, де він проводив?
ридати, і коли президент обговорює питання закупівлі, постачання пікапів, ну, пробачте, а тоді нахрен пані Юлію, блін, Свириденко, пробачте, блін, бо це завдання Кабінету міністрів. Чому президент, чи він не знає свій функціонал відповідно Конституції, що він лізе в економіку? Це не питання до нього, це питання до Кабінету міністрів. А Президент починає займатися тими речами, що заважало японці ще на початку 23-го року дико хотіли побудувати завод Toyota по виробництву пікапів для української армії. Причому вони були готові побудувати це як на території безпосередньо України, або за її межами на території тої самої Польщі. Якщо прорахувати кількість грошей, які українська спільнота і взагалі вся світова спільнота, яка допомагає українській армії, були вкинуті в купівлю металобрухту під назвою пікапи для ЗСУ, бо в своїй більшості покупували дику беушку, <coughs> і слава Богу, що хоч таке було. Але ті кошти дозволили, мабуть, якби це все було по розуму зроблено, побудувати не один десяток заводів по виробництву пікапів і продавати їх по смішній ціні. Що це заважало зробити? Невже в оточенні 5-7 менеджерів ні у кого там нема мізків, що простіше самому налагодити виробництво, забезпечити надійну логістику? Бо у нас найпроклятіші люди в Збройних силах – це люди, які відповідають за технічне забезпечення батальйонів, бригад, корпусів. Чому? Тому що величезна кількість техніки, яка існує, і дикі такі, ну навіть це не просто дикий мікс, це просто, я не знаю, там, спитати там будь-яку військову частину, скільки одиниць техніки і скільки однотипних зразків, то ви будете здивовані, що стосується комплектуючих, то можна зійти з розуму. Цю проблему хтось вирішує? Ну, найпростіший приклад, той самий завод «КрАЗ», який неодноразово отримував гроші на виготовлення автомобілів для українських збройних сил останні роки, але ці гроші витрачалися будь-на що, але не на виробництво автомобілів, а витрачалися на закупівлю потужних комп'ютерів для керівництва підприємства і іншу таку непотрібну, з моєї точки зору, мішуру, бо комп'ютери там уже давно є, і просто нова серія якихось там епловських комп'ютерів, ну це вже, називайте, панти для чужих людей, не більше ніж. Треба кожну копійку правильно рахувати і витрачати на те, що потрібно для армії. І от коли на засіданні ставки, повертаючись до ставки, обговорюється питання президентом, не говориться питання про проведення мобілізації, про підвищення престижності військової служби, про зміну інформаційної політики, що стосується підготовки населення до спроможності захищати власну країну. Не піднімається питання стратегічно, вони про стратегію взагалі ніхрена не тянуть. Хоча б дивилися, щоб кацапи робить. От вони, блін, випустили підручник для дітей для навчання керівництва дронами. Ми питання по дронам і по навчанню дітей в школах у вигляді гри піднімали ще на рівні рішення РНБО у 2019 році. Вони це на той момент заморозили, сказали, це не потрібно. Наразі вони і далі не хочуть цим займатися. То вони про перемогу чи про процеси, блін, заради перемоги, які ні до чого не приведуть.
Проблема полягає в тому, що у нас, ну що я кажу, люди займаються, які на посадах, тим, чим їм хочеться, а не те, що прописано в їхньому функціоналі. Чому президент не задав питання керівнику Верховної Ради, спікеру Верховної Ради, чому все ж таки не було розглянуто законопроект про оголошення стану війни, який подав президент своєчасно? І чому потім Верховна Рада взагалі його зняла з сайта Верховної Ради? Хто за це несе відповідальність? Все починається з дрібниць, і все починається з того, що якщо ти не хочеш виконувати свої функціональні обов'язки, то за тебе їх ніхто не буде виконувати. І всі провали, які ми зараз маємо на фронті, це причинно-наслідкові зв'язки того, що люди, які знаходяться на певних посадах, як в політичному, так і військовому рівні, або не розуміють своїх функціональних обов'язків, або не знають, як їх виконують, або не хочуть їх виконувати.